І тому те, що ви сказали, що даний закон є незаконним, неконституційним і нікчемним, дуже дякую, що це звучить також із уст громадськості. І ми зібралися для того, щоб підтримати люстрацію, але підтримати її в правовому руслі. І я вибачаюсь, я закінчу, ви зараз скажете, але хочу все-таки в подальшому перейти до дискусії. В подальшому будуть на моніторі зауваження голубим синім кольором виділені Венеціанської комісії, і ми зможемо всі висказати свої пропозиції, що потрібно змінити в законі. Тому що дійсно ми зібралися тут не поговорити, а щоб надати якісь пропозиції, щоб прийти до якогось спільного рішення. І дякую вам за те, що в подальшому будемо працювати. Також слухаю.
Дякую, пане Анна. Шановне товариство, я є також колишнім працівником Генеральної прокуратури, начальником секретаріату Генеральної прокуратури. Я думаю, це ще один буде приклад, те, що навів Микола Іванович Голомша, стосовно того, як проводилася люстрація в Генеральній прокуратурі і як вона проводилася в Міністерстві юстиції, було питання, я можу відповісти. Я вчора був у кабінеті у заступника міністра, а позавчора був у кабінеті у Лутковської Валерії, де теж мав розмову. Що я хочу сказати, що ми як юристи розуміємо ці порушення Конституції і як відбувалося прийняття цього закону. Ми це все бачили і бачимо, як він застосовується. Ви розумієте, що по моїм функціям, я, як і багато інших працівників прокуратури Генеральної, а в нас було звільнено за 2 дня перед виборами, показово, по списку, за 2 дня перед виборами. Серед цих людей більшість не мала жодного відношення до ніякого переслідування учасників Революції Гідності, не до узурпації влади. Серед тих працівників, які були в областях звільнені, таких працівників теж не було. Микола Іванович дуже добре сказав, що це дійсно нагадує 37-й рік, як нас звільняли. Але я хочу сказати і інше, що тут присутні у нас адвокати, і я дуже хочу красно подякувати вам, що ви саме Національна асоціація адвокатів України і особисто Лідія Павлівна, що ви підняли цьому питання, тому що, як з'ясувалося, що захистити нас, юристів, прокурорів, міліціонерів, тому що люстровані були міліціонери, і інших працівників, яке своє життя іноді приділили багато років захисту інших людей, не було кому. Ви кажете, що народні депутати, я хочу навести приклади, що порушаться не тільки вимоги Конституції, а і елементарні вимоги закону про звернення громадян. Пан Дмитро навів, що я є активним дописувачем до Міністерства юстиції. Дійсно, в мене душа болить за це, за ту ситуацію, я пишу. Не на всі мої відповіді надані відповіді, а З громадської ради жодної відповіді не було. Стосовно народних депутатів, я хочу сказати, що на мої звернення не надавалися відповіді ні Єгором.